Вітаю вас, мої шановні телеглядачі! Сьогодні я виграв ще один storage, він зовсім невеликий, і виграв його, я його виключно через ось це, що ви бачите зараз на картинці, фон, а точніше не фон, а це називається екран для проектора. Він для чого мені потрібен? Для того, щоб гарно фотографувати на грін-карти. До речі, зараз сезон фотографій на грін-карт, заповнюють всі анкети на лотерею грін-карт, і я роблю фотографії. За цей місяць я сфотографував уже більше трьохсот людей. Уявіть собі, скільки. Давайте, як вже почав цю тему, коротко вам поясню, в чому прикол, чому люди не можуть просто піти в ательє, наприклад, як в Україні, сфотографуватися. Справа в тому, що тут є мережа аптек, тобто для того, щоб вам зробити фотографію на документи, вам треба йти в аптеку. Ви не, ви не, ви все правильно мене зрозуміли. І якість цих фотографій, ну, вона така собі, дуже сильно хромає. От, і тому я поставив себе вдома, ну, зробив собі вдома таку студію, фотостудію, купив собі імпульсне світло дороге, в мене хороше, хороший фотоапарат, не дешевий. Я роблю професійно фотографії на грін-карту. Люди до мене приходять, даю оголошення в інтернет, от, і на цьому вийшло, до речі, непогано заробити гроші. Хочу вам сказати, що це не все так просто. Не думайте, що ви просто візьмете, так почнете фоткати людей на грін-карти, на цьому заробляти. Вам потрібне професійне обладнання і тому подібне. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, якщо вам така тема цікава, я, може, десь в якомусь відео, коли закінчиться цей сезон, розповім вам детальніше, скільки вдалося заробити, як я це все зробив і тому подібне. Storage цей знаходиться в даунтауні, куди я зараз, ну, не, не в самому, в самому даунтауні, а зовсім близько. От бачите, якщо тут зараз вам видно, отам вже починаються от хмарочоси, даунтаун, хайвей, затори, як завжди, чикагські. Їду туди, виграв це storage за вісімдесят доларів. Плюс, я не знаю чого, я то завжди, коли виграю storage, мені знімає з карточки ще п'ятнадцять доларів. І плюс ще комісію треба платити в офісі. Тобто разом там вийде десь, напевно, доларів сто двадцять. Покажу вам все. Коротше, мені дуже подобається ця штука. Storage і оце вигравати, там ритися в якихось речах, щось там знаходити. Дуже це мені цікаво. От, і зараз буду вам це все показувати, розказувати, що там вдається знайти. Я, звісно, там на дев'яносто відсотків впевнений, що нічого цінного там не буде. Виглядає цей storage як якийсь офісний, так ніби якийсь там офіс, офіс якийсь там, знаєте, закрився і от позвозили якісь там бумаги, папери на, на цей storage. От. Тому на щось таке сильне не надіюсь. Просто цей фон, гарний фон, якісний, білий фон коштує грошей взагалі. А, ідеальний фон – це паперовий, не тканинний, а іменно білий гарний папір. От я вже під'їжджаю.
Лишилось мені дві хвилини і зараз вже зайду. Офіс вам знімати не буду, там взагалі не можна знімати. Взагалі там по правилах не можна знімати е, ті всі storage і, але я знімаю. Так, ну що, друзі, відкрили мені тільки що storage. І от як він виглядає. Він виявився, до речі, досить маленьким. Він якось на фотографії мені більшим здавався. Ну і давайте дивитися, що тут є. Що ми тут маємо? Оця штука. Та, щось там є важке. Скоріше за все, що воно там має бути то, що мені треба, цей фон. Це вже так більш детальніше вдома буду розбиратися. Це що таке цікаво? Це що таке цікаво? І в цих коробках що цікаво. Давайте будемо дивитися. Взяв собі такий маленький ножичок, бо мій канцелярський десь після минулого разу пропав. Нічого, будемо таким все вирізати, дивитися. Так, дивимося першу коробочку. Так, magazines, брошури, ще якась фігня. Ну, нічого тут цікавого. Зразу можна навіть не перебирати. Просто якісь офісні документи. Якась офісна фігня. Нічого цікавого. Yahoo Mail, так, можна подивитися, за який це рік. Magazine, magazine. Ну, до речі, тут журнали якісь такі. А, це журнали, походу, від якоїсь компанії. Коротше, окей, це я думаю, що я навіть не буду розбиратися особо, що це таке, тому що ніякої цінності воно не несе. Це зразу складаємо на тележку. І воно буде все викидатися на смітник. Далі наступна коробочка. Так. Друзі, то саме. То саме, просто багато всякої офісної документації. Нічого цікавого. Що у нас тут? Опа. Ну, то саме, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Уявіть собі, тут багато цінної, напевно, для когось. Цінної інформації, можливо, для когось. Ну, для мене точно ні, розбиратися в цьому я не збираюся. От бачу на всіх, е, на всіх документах отака от лейба. Я потім в інтернеті подивлюся, що це за компанія була. Це все йде на смітник. Фу, блін, важке. Знов. То саме, навіть не буду перебирати. Будемо виносити. Тобто фінанси. Що в нас тут у фінансах? Може, хоча б якихось би пару доларів кинули. Хоч трошки. Ох ти що, дивіться, яка... Є, просто це, оце книжка. Оце серйозна бухгалтерія, друзі, не то, що зараз.
Так, це цим скотчем. Так, а це що за коробочка? Коробочка. Може, тут гроші є? Нема. Якась дуже серйозна секта. Ну, протоколи, конституція, конституція. Добре, це все теж йде на смітник. Це навіть не відкриваю, це все йде зразу на смітник. Так, фінанси знову. Тут є ще одна така от. А, ні, стоп. А, да, це якась інакша. Що я не відкривав. Тоже фігня. Викидаємо на смітник. Це вже я тільки що порвав. Відкриваємо, а тут нова. Ага, це що? Drinking Chocolate. Такі кофти. ікс ікс ель. Коротше, якась така кофтинка від тої компанії. Таке на будову десь можна буде піти. <laughs> Запаковуємо назад. Це, знаєте, оці от кофти мені нагадало, коротше, ці тіктоки смішні від начальників якихось корпорацій, які думають, як би то змотивувати моїх працівників, підвищити зарплату. Ні, будемо дарувати такі подарунки, такі кофти. <laughs> І це, напевно, в тій компанії воно так і було. Зарплату не піднімали, а дарували отакі от е, копієчні подарунки корпоративні. Ну, отака от коробочка, е, пакетик такий, тут всякі ручки, степлери і що ще? Коротше, багато ручок, степлерів, листочка. Це, оце вдома пригодиться. Скотч є, маркер, один, другий, багато всього. Це знадобиться мені вдома. Це, не, це лишаємо. Так, скотч. Цікаво ж, звісно, що в цій коробці подивитися, але теж я, напевно, подивлюсь вдома. Тут не хотів би його, звісно, розвертати. Але, в принципі, якщо є скотч, можна розвернути і назад заклеїти. То не проблема. Так, це що в нас таке? Це якісь грамоти, якась така фігня. Фраги, пі джі фрейм. А ні, це якісь грамоти. Так, якась. Коротше, це теж все йде на смітник. Ну, я ще вдома, звісно ж, розвер... роз... розверну це так нормально. Подивлюся, може там просто якась не так. Історичний декор. Є яка біла накидка. Отака. Блін, ну треба було, коротше, перед тим, як викидати, в інтернеті поритися, може, може воно якомусь якусь цінність приносить. Ці на номера рамки. На автомобільні номера.
Тут просто зараз. Та й все. Так, а тут у нас вже щось, напевно, цікавіше буде. Так, це якась, це якісь пазли складати. Мишка безпровідна. Трьох, трьохкопієчна. Вот статус. Коротше, це щось там, напевно, корпоративна ця штука, вони нажимали, хто за кого, що, що голосує. Так, це що таке? Це якісь малюнки якісь такі. Прикольні, до речі. Можна буде для якогось декору використати. Або ще щось. Gold sticker, золоті наклейки. Типа, а для чого вони? Не знаю. А це просто, типа, такі папочки для, для чогось там, не знаю для чого. Добре. Цю коробочку складаємо сюди. Це сміття не можна лишати, теж складаємо тут. Закриваємо і будемо виносити. Так, коробочка називається Photos. Фотографії. Ага, фотографії на відео показувати не буду. Коротше, тут різні фотки. Е, я так розумію, що учасників тої компанії, працівників. Ну да, багато, дуже багато людей. Конвенції. Що за конвенції? Знову папери, документи, документи. Нічого для мене цікавого. Що таке pins and such? Oh my goodness, подивіться, що тут є. Це такі, я не знаю, як це правильно називається. Коротше, це все лейби оцієї компанії. We Mean Business. Так, це якась бізнес-компанія була. Йолки-палки, дивіться, скільки тут цього всього. А це що таке? Маски. <laughs> Ні, це не маски. Ага, це значить, вони брали такі мішочки, складали туди в мішочок ці подарунки і вручали. Зарплату повишати ні, а вручити отакий от трьохкопійчний подарунок так. <laughs> Я впевнений, що це так в них і було. І ці працівники завжди, напевно, між собою говорили, бля, які наші начальство кончене, дарує нам знов ці якісь дурні подарунки, ні, щоб зарплату підняли. <laughs> Ой. Історичні, так і пише, історичні предмети. У, у, оце уже може щось і бути цінне, до речі.
Ага. Фігама. Окей. Це що таке? Наклейки, так? Всі однакові. Угу. Так, далі. А це у нас кубок. Кубок Альфа Омікрон Чаптер. Я думаю, що ці кубки точно, що вони не золоті. Подивіться, це якась просто мідь. Це навіть на око видно, що це просто мідні кубки. Ніякої цінності вони, по суті, несуть. Ну, але цю коробочку я викидати, напевно, не буду. Я принесу додому, погуглю, можливо, навіть, знаєте, що я зроблю? Я це погуглю, знайду е, цю компанію в інтернеті, може, навіть з ними зв'яжусь, і може вони захочуть це все у мене викупити. Бо тут такі предмети, якщо, наприклад, якийсь там власник компанії той, думаю, може йому цікаво це буде зберегти якось там, не знаю, якийсь музей чи що. Подивимося. Важке капець, що тут є? Давайте разом відкриємо з вами. А ну дивимося. Йолки-палки, це книжки The Magazine Figama. Фірма називалася, так розумію, якась Figama чи що. Це типа журнали цієї компанії, якісь там книжки, коротше, важкі. Alumni Directory. Так, добре. Давайте відкриємо оце. Що це таке? Я впевнений, що... Я впевнений, знаєте, що тут? Тут якісь сто відсотків, типа, знову якийсь декор компанійський. Типу корпоративний якийсь декор чи що. Якийсь, може, прапор або ще щось таке, прапор тої компанії. Тут все таке. Атрибутика. А, ні, о, це якраз, друзі, то, заради чого я приїхав сюди. Це якраз то, що мені треба. Це фон. Все, везу це, значить, назад. Це все. В машину гружу і вертаюся за цим. І вернуся і відкрию цю коробку. Цікаво, що в цій коробці. Першу ходку я вже зробив, вирішив, це вже не буду розвертати, це ящик великий. Тому що ж там щось таке, що може зараз повивалюватись все. І прийняв рішення, значить, вести це все додому, біля смітника розвернути. Якщо там щось добре, то забрати, якщо ні, то зразу викинути. От і все. Ну що, братва, буквально півгодини і все готово. Чистий сторідж, нічого всередині нема. Забираю другу ходку і все, і їдемо додому. Все, тільки що приїхав додому, розвернув ото, що там було в цій такій довгій коробці картоні, і тут якраз той самий білий фон, який мені так був потрібен.
Блін, я заплатив за це все вісімдесят доларів, і в мене ще й брат мій двоюрідний. Коротше, ми з ним домовились, що ми це беремо на двох. Він не знав, що там всередині. І, типу, якщо якийсь прибуток діл на двох. Але я йому зразу сказав, то, що це я забираю собі. Так що, блін, за п'ятдесят доларів такий фон, я думаю, він коштує набагато дорожче, якщо його брати новий, це сто процентів. Думаю, баксів сто п'ятдесят він коштує. Так що круто. Тепер буду робити ще більш якісніші фотки з білим фоном на грін-карту, там, на інші документи. Коротше, я дуже радий, що я купив цей storage. Мені це якраз то, що мені треба було. От. І зараз ще розверну оцю коробку, подивимося, що там. Так, а тепер ще одна розпаковка. Поняття немає, що тут може бути вообще всередині. Ага. Щось, якісь такі коробки чи що? Table, easel pad. Коротше, якісь для стола. Ага. А, отака от фігня, коротше, дивіться. Бачите, отаке от. Щось, типу, теж, щось там офісне. Це що таке цікаво? Це якесь похоже на якийсь, теж якийсь фон. Коротше, воно щось там розкладається. Та. Це теж, ага, поняв, це теж рекламна. Їхня цей такий стенд, типу, для їхньої реклами. Не, це, напевно, зразу на смітник. Думаю, воно нікому вже не, нікому вже воно не потрібне, скоріш за все, отаке. FedEx. Це, значить, такі на шию одівати і носити бейджики. Спеціальні штучки. Маркери, маркери пригодяться. Ну і відповідно для тих бейджиків отакі от е, ще штучки. Не знаю, це, блін, викинути все. Ну, типа, для чого воно? Воно мені реально не, не пригодиться. Це все на смітник іде. Оце лишаємо. Це якісь папірчики тут чи наклейки. Зараз дивимося. Так, це наклейки. Наклейки, до речі, лишу собі, може десь пригодяться наклейки. Окей, це лишаємо, це лишаємо. А це все йде в смітник. Але знаєте що? Напевно, я це викидати не буду. Оці от... Е... Ну, чекайте, не видно, напевно. Оці штучки, можливо, вони і цінність якусь будуть нести. Для офісу, ще для чогось. Я подивлюсь, які вони коштують. Їх можна, я думаю, продати. Так, це я викидати не буду. Ці штуки викидати не буду, нехай будуть.
Ну що, друзі, от то, заради чого я купляв цей storage. Круто. А то в мене до цього, жалко, що я не зняв, був такий, коротше, дві такі тут були стойки, на них така перекладина, з двох сторін були стойки, перекладина, і висіло таке полотно, просто тканинне. А це вже полотно не просто тканинне, воно таке класне. Тут було трошки, трошки грязне воно. Я його повитирав спіртом, помив, тут були такі якісь чорні плями, все чистенько, але все рівно оця зона, вона чиста, і люди, коли будуть фотографуватися на документи, тут сидіти, то воно виходить ідеально. Взагалі ідеально біле, е- класно виходить. Я вже фотографував вже людей, там до мене приходила моя знайома, я вже сфоткав і вийшло максимально круто. І що я ще зробив? Я знайшов сайт тої компанії. Зараз вам покажу. Коротше, веб-сайт тої компанії. От ця компанія, я так розумію, вони, це якась там спільнота студентів, і вони щось там допомагають в коледжах якихось там, ще десь. Бачите, у всіх цих, і можна до них якось там приєднатися і тому подібне. Коротше, я відправив їм імейл, я навіть їм дзвонив, але вони там в них відповідачі, вони не піднімають. Але проблема, то знаєте в чому? От їхні контакти. Проблема в тому, що, тобто, яка в мене взагалі ідея, я швидко вам поясню. Вони, там дуже багато їхніх речей в мене в машині зараз стоїть. Реально речі мені ніякої цінності не несуть. Бухгалтерія, документи, винагороди, там всякі грамоти, там в рамці навіть є всякі різні ці. Мені вони ніякої не несуть цінності, але їм можуть нести якусь цінність. І я думаю, завтра все-таки, нехай воно ж у мене в машині постоїть до завтра, і мені її поки що не треба. І я думаю, що завтра, напевно, зранку я подзвоню ще раз по цьому номеру, можливо, там мені дадуть відповідь. Я їм скажу, що от в мене ціла машина ваших речей, я можу вам їх продати там, ну не знаю. Якщо вони нормальну ціну запропонують, то я їм їх, е, ці речі привезу. Якщо ні, ну тоді все е, викину на смітник. От. А так то я цим сториджем максимально задоволений. То, що мені з, з нього треба було, це оця от, якраз оцей от білий фон, ідеально білий фон, то я і отримав. Так що я всіх хочу ще попросити, друзі, дуже сильно, знаєте, <clears throat> знімаю відео, монтую відео, трачу на це дуже багато часу. От, до речі, купив собі ноутбук спеціально для того, щоб монтувати відео. Новий, ну як новий, він беушний. Тобто це є MacBook Pro ем один дві тисячі двадцять другого року на один терабайт пам'яті, шістнадцять оперативки. Ем, купив я його за дев'ятсот доларів. Старий не продавав, старий лишив для дружини. Спеціально для того і купив. До речі, він новий коштував дві з половиною тисячі в магазині. Я так вихватив просто на маркетплейсі.
Е, купив собі, значить, GoPro-шку цю. Реально витрачаю на YouTube гроші, просто капець. Воно мені взагалі не вертається, але я все рівно це роблю не для, не для заробітку більше, а чисто бо мені це реально подобається. Ну, типу, які там можуть бути заробітки, ви ж самі розумієте. Так що, якщо можете, підтримайте мене, будь ласка, лайком, коментарем, щось напишіть. Я реально стараюся щось знімати почастіше, викладати. Так що буду дуже сильно вам вдячний за фідбек. А також, хто хоче прям дуже сильно мені віддячити, там є така кнопка, називається «Супер спасибі». Тобто ви на неї нажимаєте і там якісь донати можете мені зробити. Але донати таким, як я, робіть тільки вже після того, як ви задонатили на зе ес у, на допомогу нашій армії, на допомогу е, те, що допоможе перемогти в цій війні. Значить, всім дякую за перегляд. І я вже там, напевно, десь в Instagram або в YouTube шорцах викладу результат. Тобто, чи поз-, якщо я до них подзвоню, чи вони мені дадуть відповідь, чи вони захочуть, чи не захочуть. Коротше, підписуйтесь на канал і будете знати. В наступних відео я буду про це розповідати. Знаєте що? Відео ще не закінчується. І, походу, я його сьогодні не викладу. Викладу пізніше, коли ця вся історія закінчиться. Значить, написав я на імейл цій організації, і вони мені відповіли, прикиньте, вони написали, що дійсно е, вони не знали, то, що от їхній лист. І вони написали то, що вони не знали, то, що їхній storage не проплачений, що їх ніхто не попередив, і так далі і тому подібне. І, коротше, що, типу, я їм сказав, ну давайте, платіть бабки, і я вам віддам то все. Відправив їм лист у відповідь на їх відповідь, і тепер чекаю, що вони мені відповідь, ну, дадуть відповідь. І, значить, зараз ви вже наступний кадр. Так, вона мені відповіла, що <clears throat> от вона мені прислала повідомлення про те, що вони є некомерційна організація, а, і, типу, в них немає багато грошей, щоб це все якось собі дозволити, щоб велико... Коротше, вони намікають на те, що багато грошей вони мені не компенсують, але готові мені компенсувати бензин там і ще, типу, якийсь потрачений час. Е, я ж, в свою чергу, вирішив, що за те, що я їм їх привезу, я хочу шістсот доларів, тому що я потратив час, воно в мене лежить в машині, і це треба ще потім все розгружати, загружати. Коротше, це дофіга роботи. От я їм зараз це повідомлення відправляю про шістсот доларів. Так. Відправити. І чекаємо знову відповіді. Цікаво, що вони скажуть. Це вже четверта година наступного дня, і зараз вам розповім, чим закінчилась історія. Ну, вона ще не закінчилася, вона ще продовжується з тим storage ем. От він, цей storage, який я купив зараз, весь його вміст у мене в машині. Ми зараз з Лізою їдемо до власника цих речей віддавати ці речі. Значить, я з власником переписувався, написав, що ці речі в мене, що я готовий їм їх віддати, якщо вони їм потрібні. Вони сказали, що потрібні. Я кажу, ну давайте якусь винагороду, пропонуйте щось. Вони сказали, що багато запропонувати не можуть, тому що вони є неприбуткова організація. Я так зрозумів, це якась спілка студентів, які там живуть чисто на якихось donation ах. Не знаю, ну, може вони брешуть, може ні, не знаю, чи це дійсно так.
Е, значить, я їм запропонував <clears throat> ціну шістсот доларів, що якщо вони мені заплатять шістсот доларів, я їм поверну ці всі їхні речі. Вони сказали, давай п'ятсот і, до, і по рукам. Я кажу, окей, тоді скиньте мені сто доларів так якби наперед на Zelle, типу на карточку, вони мені скинули. І все, і зараз я їду їм віддавати ці речі в даунтаун. І що, ну, звісно, блін, з одної сторони непогані гроші, але з другої сторони, знаєте, зараз уже от їду в цих заторах. От, подивіться, одинадцять миль показує. Їхати мені сорок хвилин ще. Я вже їду, напевно, півгодини, і ще сорок хвилин треба їхати. Все червоне повністю. Як з якої сторони подивитися? Тим більше цей storage я брав так якби на двох з своїм двоюрідним братом. Він не приймав участь, бо він був зайнятий, але ми домовилися, що ми так якби беремо на двох, і перед тим, як, як я їхав його забрати. Тобто він не знав, що всередині, я не знав, що всередині, ми не знали, як ця історія закрутиться, я погодився. Тобто всі витрати і прибутки ми ділимо на двох. Тому ми поділимо цих, дві, цих п'ятсот доларів по двісті п'ятдесят на двох прибутку. І мінус сто доларів, то, що мені обійшлося, обійшовся цей storage, ну ще можна взяти десь двадцять баксів, там може тридцять на бензу. От і порахуйте самі, виходить триста сімдесят доларів чистого прибутку. Тобто по сто вісімдесят п'ять доларів чистого прибутку на кожного. Ну, таке собі. Але враховуючи те, що я ще собі звідти взяв фон, то, що мені реально треба було, через що я його і купив, цей фон для фотографій, то, в принципі, я більш ніж задоволений, тому що такий фон коштує, ну, напевно, доларів сто п'ятдесят, я думаю. Так що такі справи, ми їдемо е, зараз з Лізою. Ліза, куди ми їдемо?
Віддавати гроші даунтаун.
Віддавати речі в даунтаун. Та, отак ми їдемо. На жаль, немає мікрофонів, е, і на вулиці знімати зі звуком буде недобре. Мікрофони дружина забрала сьогодні, бо їй треба було для роботи. Значить, постараюсь вам це все познімати, а від вас дуже сильно прошу, підпишіться ви вже на той канал. Ну хіба вам не, не, ну, хіба вам важко просто взяти, підписатися, мені приємно, а ви не пропустите нові відео. Поставте лайк, напишіть коментар, що ви про це все думаєте. Я читаю абсолютно всі коментарі і стараюсь на всі відповідати. Коротше, ми вже з Лізою приїхали і сказала ця чоловіка почекати десять хвилин, вона вже зараз підійде. Це в самому-самому даунтауні, бачите? Курва, в таких місцях живуть люди, не можуть більше заплатити п'ятсот доларів всього лише, ще й торгуються. Десь, десь, напевно, в тих офісах тих працюють, таких от мощних, що не годні трохи цей. Бідним людям накинути бабок не можуть.
Все, друзі, я віддав всі речі, ми розгрузили повністю наш вен, та? І що тятя зробила? Дала гроші, та? чотириста долярів. чотириста баксів дала нам тьотя, заплатила, сто баксів на зелу, чотириста так нам дала.
Угу.
Коротше, супер, вообще.
І, і ми ще погодували маленьких тварин.
А, так, так вийшло, що в цьому комплексі якраз було свято якесь, і ми покаталися Ліза на поні, і ми годували там таких козлят маленьких, та?
Так.
Коротше, прикольно вийшло. Все, і зараз ми їдемо додому. Тому, друзі, я вас дуже сильно всіх прошу, підтримайте канал підпискою, коментарем і лайком.
І в кафе, що ми ем, поїдемо.
Все, всім.
Кафе.
Та, ми ще поїдемо в кафе. Все, всім дякую за перегляд. Всім до побачення.
Па-па. Па-па.